Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 22 квітня. Традиційний у нас буде огляд автомобілів, які продаються на нашому авторинку, та їх цін. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Буде сьогодні багато різних цікавих автомобілів. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Розпочинає сьогоднішнє відео в нас Audi Q7 13 року, 3-літровий дизель, автомат, офіційно куплена, пневмопідвіска присутня, 25 800, 215 пробігу. Дуже-дуже цікаве авто. Поруч у нас Nissan Qashqai 8 року, 8500, 1,5 дизель механіка, 210 тисяч кілометрів пробігу, салон тканинний. Поруч у нас Honda Civic Hybrid 7300 2009 року, 1,3 двигун, 231 тисяча оригінального пробігу, шкіряний салон. Шкода Octavia 6300, 2-літровий бензин, механіка 8 року, 235 тисяч пробігу. Renault Scenic розмитнений, сертифікований, 7 тисяч доларів 10 року, 1,5 дизель механіка, 211 тисяч пробіг і збоку присутня сервісна книжка. Citroen C-Crosser 10500 12 року, 2,2 дизель, автомат, 213 тисяч пробіг. Друзі, дуже цікаве авто. Рекомендую звернути на нього увагу, хто ще собі шукає повнорозмірний кросовер з елементами позашляховика, адже проходимість цього автомобіля досить і досить достойна. Машинка, на жаль, недооцінена на нашому ринку України, маю на увазі, але за ці гроші ви отримаєте дуже багато приємних і корисних функцій. Зокрема, це повний привід, коробка автомат і повний привід досить і досить хороший. Це кросер, це той самий Outlander, Peugeot 4007, все одне те саме. Peugeot 3008, 8100, 1,6 дизель автомат 10 року, 274 пробігу, присутня проекція. Ford Mondeo у нас в кузові седан, 2-літровий дизель, автомат, 8900 12 року, 258 пробігу. Також доволі цікаве авто. Машинка дуже-дуже комфортна, велика, вмістима. Прямий конкурент у нас Шкоді Superb. Passat B7, 2-літровий дизель, автомат, 10 тисяч доларів 13 року, 270 тисяч пробігу.
Поруч у нас Hyundai, 25 тисяч доларів, 20-го року, 7 тисяч пробігу всього-навсього, 2,5 бензин, автомат. Контакти ви власника побачили, кого зацікавило це авто, телефонуйте, машинка у нас пригнана зі штатів, так розумію, були якісь пошкодження, телефонуйте та уточнюйте. Mercedes B-класу, 10 тисяч доларів, 1,8 дизель, механіка 12-го року. В автомобілі присутній панорамний дах, лінзована оптика, у нас перед, зад, парктроніки. Також всі деталі по автомобілю у власника уточнюйте. Nissan Qashqai, у нас плюс 2, семимісна версія. 1,6 дизель механіка 12-го року, 224 тисячі пробігу, панорамний дах, ціна 12 тисяч 750 доларів. BMW X5, 3.0 бензин, газ у нас, автомат, 9506 року, 234 тисячі пробігу. Чорний X з чорним шкіряним салоном. Дуже, дуже гарно виглядає. Подивіться, машина 6-го року, подивіться на її вигляд. Просто бомба. Hyundai Santa Fe 13500 11 року, 2,2 дизель, автомат, 217 тисяч пробіг. Авто в рідній фарбі написано. Але за коробку, так, коробка автомат, все вірно. Renault Clio 5512 року, 1,2 бензин, механіка, 95 пробігу. На жаль, власник не вказав інформацію. 7 тисяч доларів Nissan Micra, 1,2 бензин, Японія в нас, автомат 13-го року. До речі, друзі, якщо ви купуєте автомобіль на авторинку, вже на українській реєстрації, не завжди на нього є страховка. А їхати в дорогу обов'язково треба зі страховкою. І вам рекомендуємо скористатися онлайн-сервісом страхування. До речі, це український онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Я хочу вам нагадати про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую оформлювати автоцивілку саме через них, і ось чому. По-перше, тут зібрані усі провідні страхові компанії, щоб ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. По-друге, оформлення просте і швидке. А ще ваші введені дані автоматично зберігаються в особистому кабінеті. Тому наступного разу навіть нічого вводити не потрібно, все автоматично підтягнеться. А ви тільки перевірите, оплатите та отримаєте готову страхову відразу на e-mail. І по-третє, з моїм промокодом CARBAZAR10 ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance.
Volkswagen Golf 7600 11 року, 1,6 двигун, 233 пробігу, дизель в нас в кузові універсал. Opel Antara 9750 11 року, 2,2 дизель на механіці, 179 пробіг. До речі, також не дуже популярні ці автомобілі, не розумію чому. В гарних комплектаціях вони у нас бувають за приємну ціну. Peugeot 307. У нас 2.0 газ бензин, автомат, 5000 доларів в кузові хетчбека. Тепер до нас Renault Grand Scenic, 7000 доларів, 1.9 дизель механіка, 10 року, 229 тисяч кілометрів пробігу. Renault Megane GT Line 7850 12 року, 1.6 дизель механіка, пробіг не вказаний, номер телефону є. Дивіться на цього меганчика, у нас спортивна версія купе. BMW X3, 3 літра у нас дизель, коробка автомат 5-го року, ціна договірна, тому кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйтесь деталі по ньому. Volkswagen Passat у нас B7, седанчик. Рідко зустрічається саме в кузові седан. 11 тисяч доларів, 1,4 бензин, автомат, 209 пробігу 10-го року. Чому кажу, рідко зустрічаються седанчики, а це у нас Європа. Америки багато, а Європа седанів мало. Що ж, друзі, продовжуємо далі. Друзі, всі ви знаєте, що генеральний партнер авторинку є компанія Авторія. Ми при в'їзді даємо ось такий цінник, і головна його особливість полягає в тому, що коли ви продаєте автомобіль, відсканувавши цей QR-код, ви можете додати своє авто безкоштовно на Авторія. Єдина умова, що має бути вказаний VIN-код, і автомобіль не має продаватися півроку, тобто не мало його би бути півроку на Авторія. І все, і ви можете безкоштовно розмістити своє оголошення. І ще один плюс, який в нас є, те, що в нас є менеджер від компанії Авторія, який може безкоштовно опублікувати будь-яке авто на Авторія. Отож, запрошую всіх на CarBazar.
1,4, я писав на то.
Шкода Октавія 4803 року, 1,6 бензин механіка, 230 пробігу. Представлена в кузові універсал.
Peugeot 9550 10 року, 2,2 дизель механіка, 220 тисяч пробіг. Toyota RAV4 19 тисяч доларів, мабуть. Дизель автомат 14 року, 210 тисяч пробіг. Можливо, я по ціні помиляюся. Друзі, номер телефону ви бачите. Телефонуйте, запитуйтесь по деталі по автомобілю, торгуйтеся, звісно ж, адже це авторинок, можна завжди поторгуватися. Mitsubishi Outlander 15614 року, 2,3 дизель, автомат, 243 пробігу 14 року у нас Outlander. Також машинка, певно, з Європи. Mazda 3, 4000 доларів 4 року, 1,6 бензин, механіка, 250 тисяч пробіг і Mazda 3 в кузові хетчбек. Opel Astra 4800, 1,7 дизель механіка, 11 року, 273 пробігу. Kia Ceed хетчбек 6600, 1,6 дизельочок, коробка механічна, 8 року, 273 пробігу. Попереду у нас Nissan Rogue, він же Nissan X-Trail 16 року, 12200, 2,5, газ, бензин, автомат, 146 пробігу. Ford S-Max 6409 року, 2-літровий бензин, механіка семимісна, 2 комплекти коліс, 230 тисяч пробігу. B8 Passat. Дуже гарна ціна на B8 Passat 15 року, 12800. Тип двигуна коробки не вказаний, телефонуйте, але ціна досить і досить хороша на B8 Passat, 12800, друзі. <clears throat> Розкішний кросовер Porsche Cayenne, 37 тисяч доларів, 3-літровий дизель, автомат 15 року, 220 тисяч пробіг. Зроблю більше цінник, є. Контакти зафіксували. Бомбезна машина, комфортна, дуже гарно їде. Кого зацікавив, телефонуйте по Porsche.
1,4.
Toyota Auris 11416 року, 1,4 дизель, механіка, 90 тисяч пробігу.
Ні, то коробка передач.
Mitsubishi Outlander 19 року, 63 пробігу, ціна договірна, 7 місць. Також по кожному автомобілю, друзі, є номер телефону, не забувайте телефонувати, уточнюйте деталі, торгуйтеся, всі продавці Будуть раді з вами поспілкуватися. 8800, 1,6 дизель механіка, 10-го року, 297 пробігу. Друзі, пам'ятаєте, казав, що менеджер компанії «Авторія» додає безкоштовне оголошення про ваше авто на сайті «Авторія». От, будь ласка, наживо вам показує, як він додає людині от публікацію безкоштовно на «Авторія» саме з продажу Passat B7. Тож приходьте продавати до нас автомобіль, ви можете продати його два рази швидше за допомогою Карбазару та «Авторія». Що ж, продовжую далі. У нас Q7 10-го року, 4.2 дизель, звісно ж, автомат, 230 пробігу, 21 500. Ціна досить непогана. Nissan Note 6 тисяч доларів, 8 року, 1,6 бензин. Коробка у нас механіка, 134 тисячі пробігу в даному автомобілі. Citroen C4 Grand Picasso, 1,6 бензин, механіка, 6300, 7-місна, 225 тисяч пробіг. Chevrolet Captiva 8900, 7 року, 2,4 газ бензин, 197 тисяч пробігу. Nissan Qashqai 10250 12 року, 1,5 дизель механіка, 238 тисяч пробіг. Opel Zafira 7250 10 року, 1,6 газ бензин, 164 тисячі рідного пробігу. Написано на ціннику. Opel Zafira 7500 1,7 дизель механіка 11 року, 190 пробігу. Golf Plus 10700 13 рік, 1,6 дизель механіка, 193 пробігу. Toyota Camry 40 8900, 2,4 газ бензин, один власник механіка, 274 пробіг. Ford 1,2 газ бензин, механіка 9 року. Поруч у нас BAT 4300, бензин механіка, 35 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Touran 11900, 1,6 дизель механіка, 14 року, 138 тисяч пробіг з панорамним дахом. Sprinter 15 тисяч доларів, 2,2 дизель механіка, 61 тисяча пробігу. Шкода Octavia A5 6100, 8 рік, 170 пробіг, 1,8 бензин. Volkswagen CC 911 року, 2-літровий бензин, автомат, 234 пробігу. RAV4 8800, 2,2 дизель механіка, 6 рік, 219 тисяч пробіг.
Fiat Punto 4507 року, 1,3 дизель механіка, 185 тисяч пробігу. Nissan Qashqai Plus 2, дизель, механіка, 11900, 11 року, 228 пробігу, шкіра, панорама, лінза в гарній комплектації. Шкода Octavia 7700 7 року, 1,6 газ бензин, 268 пробігу. BMW 5 серії, 3 літри бензин, автомат, 20 500 доларів. В гарній дуже комплектації, воно свіжо пригнане зі штатів, вже на номерах, тільки на себе перереєстровуєте дане авто. Шкода Octavia 8950, 1,6 дизель, 11 року, 211 тисяч пробіг.
Скинь фоточки, як є то.
Представлена в кузові універсал.
Ідеально.
Електричне BMW 14 року, 14400, 80 тисяч пробіг, запас ходу 150 кілометрів. Hyundai Tucson 407 року, 2-літровий газ, бензин, автомат, 122 пробігу. На жаль, контакти не вказали, пробіг в дійсності хороший. Mercedes А-класу 6450, 2-літровий дизель автомат, 246 тисяч пробігу. Hyundai i30 7600 11 року, 1,6 дизель механіка, 236 тисяч пробігу. Поруч у нас Шкода Octavia, седанчик, 1,6 у нас газ, бензин, механіка, 10 рік, 203 пробігу. Hyundai 3550 8 року, 1,6 бензин, механіка. Subaru Outback 11513 року, 2,5 газ, бензин, власник автомобіля, 122 пробігу, в гарній комплектації в нас Outback. Так само, друзі, телефонуйте, не забувайте, запитуйте всі подробиці та перевіряйте автомобіль на сервісі перед купівлею. CR-V 17500 14 року, 100 тисяч пробігу, 2,4 газ, бензин. BMW X3 14600, 2-літровий бензин автомат, 242 пробігу 13 року. Машинка у нас відкрита. Власник може дозволив показати, що у нас 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, коробка автоматна, шкіряний салон. Машинка у нас зі штатів, тому запитуйтесь, що було по пошкодженням. X-Drive, повний привід. Volkswagen Touareg 28800, 3-літровий дизель, автомат, 210 пробігу 15 року.
Так виглядає салон, дерев'яні вставки, 4 склопідіймачі, датчик світлодощу, запуск кнопкою, чорний шкіряний салон. Ось такий Туарег, 210 пробігу для 3-літрового дизеля, це взагалі ніщо. Гарне авто. 508 Peugeot, 14215 року, 1,6 дизель, алюр, присутня проекція, дуже гарна оптика стоїть. І седанчик 508, дуже-дуже красива машинка. Ford Focus 11950, 2-літровий дизель механіка з 16 року, 219 тисяч пробіг. Mazda 3 8700, 1,6 дизель, механіка, 150 пробігу. Ford Mondeo 7650, 1,6 газ бензин, 12 року, 226 пробігу. Opel Astra S 6450 12 року, 1,7 дизель, 240 тисяч пробіг. Volvo V50 6600, 1,6 дизель механіка, 9 року, 240 тисяч пробіг. Цікаві диски стоять, ніби як на електромобілі. Зафіра. Бестселер продаж у нас, народний автомобіль 7913 року, 1,7 дизель механіка. Дуже люблять ці машинки в нас, популярні, користуються гарним попитом. 7710 року, 1,9 дизель автомат, 270 тисяч пробігу в даному авто. Audi A4, 2-літровий у нас бензин, механіка, 159 пробігу 4 року. Седанчику. Шкода Octavia, 8 тисяч доларів, 1,6 газ бензин, 12 року, 237 тисяч пробігу. Toyota Camry 11700 14 року, 2,5 газ бензин, автомат, 161 тисяча пробігу. Octavia 11500, 1,6 дизель механіка, 17 рік, 212 тисяч пробіг. Octavia у нас представлена в кузові універсал, це у нас Restyle. B6 Passat 5350, 7 рік, 2-літровий бензин, автомат, 360 пробігу, шкіряний салон. Ford Mondeo 7100 11 року, 1,6 бензин, механіка, 104 тисячі пробігу. Досить невеликий пробіг Mondeo. Mondeo седан у нас. Volkswagen Golf Plus, 1,4 бензин, механіка, 7250, 119 пробігу 11 року.
Peugeot 5008, 7850, 11 року, 1,6 дизель, механіка, 218 тисяч пробіг. Семимісне Peugeot. І будемо завершити наш відеоогляд на Шкоді Superb в кузові седан 10 року, 8850, 1,9 дизель, механіка, 219 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, друзі, як ви бачите, на авторинку багато автомобілів, я вам показав лише декілька рядів, ще нас їх набагато більше, ще плюс машини стоять на автомайданчику. Отож, якщо ви хочете купити хороше авто, запрошуємо всіх на авторинок та автомайданчик авторинку Карбазар. Якщо у вас виникли питання, обов'язково пишіть в коментарях, на всіх них дам вам відповідь. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.